Українські військові увійшли до села Демидівка у Бєлгородській області Росії. Підрозділи армії РФ пішли з населеного пункту без бою. Про це повідомляє низка російських зет-воєнкорів.
Как получилось, соответственно, те, кто ее удерживали, просто взяли и сдали ее, просто взяли и вышли из нее. И после этого противник ее занял. Ну и в моменте, когда противник разминировал, было все хорошо заминировано, соответственно, противник разминировал участок и проделал себе проход, и мрапом оттянул зубья дракона, соответственно. И после этого стал возможен проход. Силы, которые удерживали участок, этот момент
Тиждень тому російські блогери-пропагандисти, а згодом і влада Бєлгородської області заявили про наступ українських військових на Красноярський район. У ньому оголосили евакуацію. Причому, за численними повідомленнями мешканців Красноярського та сусіднього Ракитянського районів Бєлгородської області, з нею виникли проблеми. Село Демидівка має тактичне значення для ЗСУ, пояснює Олександр Коваленко.
А у него довольно-таки неплохое расположение в вопросах логистического обеспечения гарнизона, который может размещаться в этом селе. А плюс рельефно-ландшафтные особенности позволяют удерживать там оборону в более выгодном положении, например, отбивать контратакующие штурмы противника.
Демидівка – непогана локація як елемент формування буферної зони для закріплення українських захисників, підсумував експерт. Офіційно українські військові не коментували просування у Бєлгородській області.